183-я доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». Сьогодні у нас в гостях представники американського благодійного фонду Help Heroes of Ukraine, який подарував Львову тканину для пошиття військових форм. Тому я запрошую до слова Юрія Шпіцера, представника цього фонду, розказати більше про сам фонд та ініціативу, як підтримали, допомогли українським захисникам.
Доброго дня, слава Україні! Наш фонд був створений на початку повномасштабного вторгнення і зареєстрований у Чикаго, Сполучені Штати Америки. Засновники фонду насправді допомагали Україні ще з 2014 року, але після повномасштабного вторгнення було прийнято рішення створювати офіційний фонд, і це нам дало можливість отримати ліцензії на закупівлю товарів подвійного призначення. Ну, для розуміння, бронежилети, шоломи, оптика, прилади нічного бачення, їх неможливо вивезти офіційно з Америки, якщо немає такої ліцензії. Засновники фонду дуже серйозно віднеслися до його організації. Мало того, що вони величезні кошти самі вкладають свої приватні, вони, крім того, проводять масу заходів по фандрайзингу, по популяризації України, українського питання в Америці. Будучи представниками логістичних компаній, вони створили велику кількість складів як на території Америки, так і на Україні. І створили дуже хороші логістичні маршрути поставок всього, що необхідно з Америки в Україну. Так, наприклад, ми можемо в випадку необхідності невеликі контейнери доставити з Америки в Україну за 24 години. Ми працюємо тільки з офіційними органами, з офіційними структурами. Ми маємо підписані меморандуми зі Збройними силами України, ми маємо підписані меморандуми з МВС, працюємо з Генштабом і звідти отримуємо запити на необхідне нашим захисникам. Один з таких запитів був це пошиття одностроїв. Було прийнято рішення закупити тканину, а саме пошиття організувати в Україні. Ми закупили 13 тисяч метрів квадратних тканини, частину з неї, з цієї тканини 4200, по-моєму, метрів квадратних ми передали Львівській міській раді для організації пошиття уніформи тут у Львові. Тканина це є натівського зразка, вона використовується в одностроях натівського зразка. Ми її передали. Маємо надію, що буде служити гарно нашим захисникам. Дуже хотів би подякувати всім нашим захисникам за те, що вони роблять. Дуже би хотів подякувати всім нашим донатам, подякувати всім небайдужим, які допомагають нам боротися За нашу свободу. Дуже дякую. Слава Україні!
Дякую. Я запрошую до слова Вікторію Довжик, керівницю департаменту фінансової політики Львівської міської ради. Скажіть, будь ласка, Львів вже отримав цю тканину, яка її доля, що вже вдалося зробити?
Доброго дня всім. Дякуємо. Тканину вже отримали, і не просто отримали, а вже є виготовлено перші взірці, і вже навіть отримали наші військові, вже отримали ці взірці. Загалом хочу сказати, що я вас трошки поправлю, бо це звітність, і це дуже важливо. Ми отримали 6362 квадратних метрів, але оскільки по наших стандартах ми рахуємо в погонних метрів, то це 4241 метр погонний, оцей метраж, з яких можна буде виготовити 1100 форм. І зараз вже всі розміри від частин взяті, запущені в роботу. І, як я вже сказала, вже практично половина виготовлена і надходить на військові частини. Наші партнери долучилися до процесу виготовлення вже коли ми виготовляли активно на території міста форм. З перших днів повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що в військових частин є така потреба, і долучили до вирішення цієї проблеми наших місцевих виробників. Загалом 8 фірм, львівських фірм, наші львівські люди займаються, займалися і займаються весь цей час виготовленням продукції, власне, одягу. Ми організували виготовлення форм, виготовлення шевронів, комплектів шевронів, тому що кожні це так само є частиною форми, так само кашкети, аптечки, баули. Це ті взірці, які ми виготовляли для того, щоб укомплектовувати кожного нашого військового. Оплачуємо ми ці роботи з міського бюджету. До прикладу скажу, що ми з міського бюджету купили 20,5 кілометрів форми. І виготовлені за ці 20,5 кілометрів вже 5,5 тисяч форм, 4,5 тисячі комплектів шевронів, близько тисячі кашкетів, 1,5 тисячі баулів, тобто дуже багато. І це коштувало бюджету близько 8 мільйонів гривень. Тому, коли наші партнери дали нам ще 4 241 метр погонної форми, ще на 1100 форм, це значно зекономило практично півмільйона для міського бюджету. І ми тут оплачуємо лише роботу для виготовлення таких форм. Це дуже значна допомога. Наша кількість 5,5 тисяч тепер буде 6,5 тисяч, більше ніж 6,5 тисяч форм, які йдуть в основному на 4 наших місцевих Бригади називати не буду, але по потребі, тому що деякі бригади частково забезпечуються складами, деякі наші створені бригади – це була клопіт власне органів місцевого самоврядування, про це говорить закон про основи національного спротиву. Тому таким чином всі разом ми працюємо на те, щоб наші військові були забезпечені всім необхідним. Додатково скажу і сподіваюся, що ми продовжимо роботу з фондом в цьому напрямку. Ми зараз думаємо про те, що потрібний буде одяг на осінньо-зимовий період. Це зовсім інша тканина, це зовсім інші фурнітура. Але так само вже цей процес запущений, ми над цим працюємо. Хочу сказати дуже дякую кожному місцевому виробнику. З питань безпеки не називаю їх, але кожному місцевому виробнику, який долучився, це дозволило нам максимально оперативно. Ми знаємо, яка статистика є по інших бригадах територіальної оборони, по інших містах. А наші бригади максимально оперативно отримали то, що потрібно. Ми буквально люди шили, ми з-під рук брали і віддавали це військовим, тобто максимально оперативно забезпечити всім необхідним. Попри це, треба розуміти, що це не одноразова акція, що одяг недостатньо одного комплекту на військового. Це має бути обов'язково змінна, бо ця форма вона зноситься. Недостатньо, є різні сезони, тобто це постійний процес, який продовжується і контролюється і оплачується з міського бюджету. І ще раз подяку фонду Help Heroes of Ukraine, тому що це дуже значна допомога для наших територіальних бригад і військових. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Олександра Хорошуна, начальника речової служби 125-ї бригади ТРО ЗСУ. Скажіть, будь ласка, якщо наші захисники вже приміряли цю форму, якою є реакція, які є відгуки?
Ну, всі ми розуміємо, в якому напруженому режимі працює наша держава, і відповідно і Збройні сили мають
Пане Олександре, тільки прошу ближче до мікрофона стати.
дуже велике навантаження щодо забезпечення військовослужбовців також формою. Тому дуже миттєва реакція на наші запити міської ради дає нам можливість наших військовослужбовців забезпечити максимально швидко і оперативно. Так і в даному випадку на наш запит щодо додаткових комплектів обмундирування. А ви знаєте, що кожен військовослужбовець повинен мати мінімум два комплекти форми.
Самі розумієте, в яких умовах вона використовується, і це мінімум, що потрібно. І тому на наш запит міська рада швидко відреагувала, знайшла можливість, як сказано було вище, і ми отримали на сьогодні вже 483 комплекта, які буквально завтра виїжджають туди до наших підрозділів, а вони виконують вже бойові завдання безпосередньо в зоні виконання бойових завдань на сході України. Ось.
Та я бачу, у вас є один зразок з собою, покажіть його.
Да. Так, такого формату. Значить, форма пошита згідно стандартів, згідно затвердженого ескізу міністра оборони і прекрасної якості.
Розкажіть, якою має бути форма, щоб вона була справді якісною і довго прослужила?
Потримай. Ще раз.
Якою має бути форма, щоб вона відповідала стандартам і дійсно була якісною?
Ну, по-перше, вона повинна бути пошита згідно стандартів затверджених, щоб мати всі елементи. По-друге, тканина, відповідно, має свою прочність і дуже тішить, що це тканина саме американського війська, і я думаю, що буде вона довго носитися і виконувати свої функції.
Нагадую, що в нас є можливість поставити питання. Якщо у вас є питання, підніміть руку. Бачу, будь ласка, візьміть мікрофон і представтесь.
Спасибі. Христина Гринчук, Радіо ФМ Галичина. Скажіть, будь ласка, як щодо питання пошиття спеціальної форми для жінок? Дякую.
Даний костюм розрахований як на жінок, так і на чоловіків. Немає різниці, тільки розміри грають свою роль.
Можна я трошки доповню? Це і попереднє запитання на рахунок стандартів. Перш ніж почати процес пошиття, який ми з Олександром почали ще наприкінці березня, на початку квітня, ми взяли той стандарт, який є в Міністерстві оборони, довели його виробникам. Виробники виготовили відповідні лекали. Після цього військові всі погодили кожен взірець, чи він відповідає справді, опробували. То саме було і з тканиною, яка була знайдена на ринку. І тут тканина так само приблизно тої якості, якої ми купляли тут в Україні, тільки це інший виробник. І тільки після того, як було перевірено, що воно відповідає тим стандартам, які є для пошиття таких видів форми, було запущено вже виробництво. Тому тут вже стандарт перевіряє і виробник, і наші споживачі.
Дякую. Ми сьогодні бачимо форму на сезон літо, тепла осінь. Ви вже згадували, що також є форма більш на тепліший сезон, коли холодніше на вулиці. Якою є така форма? Яким стандартам вона має відповідати? Чим вона відрізняється?
Ну, це утеплена форма, водо, вітро непроникна. Також є стандарти, затверджені даної форми.
Скільки коштує одягнути одного бійця, якщо врахувати різницю між і формою літнього сезону і більш теплішого?
Я можу.
Да, давайте.
<laughs> Дивіться, ми так приблизно розраховували, скільки коштує, тому що коли ми купляли цих перших 20 кілометрів, ми купляли в різних виробниках, як могли знайти.
Будь ласка.
Тут ми зараз можемо сказати, що коли нам подарували тканину, то ми заплатили лише вартість виготовлення. Вартість виготовлення одного костюму – це вартість роботи, це 740 гривень, яка була погоджена зі всіма виробниками. Коли ми купляли тканину, готова форма, тобто за цю форму ми заплатили 740 гривень з міського бюджету. А коли ми купляли тканину, тобто додаткові витрати на купівлю самої тканини, в нас орієнтовно виходила форма 1200 гривень. Вартість тканини і вартість роботи. Плюс ще є комплект шевронів. Комплект шевронів, який складається, ну, ті, що ми робили, це були два типи бокових шевронів, таких подвійних. Олександр, у вас такого сьогодні нема, <laughs> бо у вас одинарні, з прапорцями з гербом і з гербом територіальної оборони, і планочки з планки Збройні Сили України, так само що частково виготовлялися планки групи крові. Такий комплект шевронів коштував виробника 110 гривень. Це вартість була роботи, а тканину ми брали ту, яку купляли так само на форми. Тобто 110 гривень коштував такий комплект шевронів. Вартість кашкета, це якщо купляти тканину на кашкет, то вже з тканиною то 117 гривень получалося готовий виріб, а 57 гривень це якщо в нас була, наприклад, тканина благодійника, ми ще тканини благодійника ще кашкетів не запускали. Але ну, була тканина, якщо ми давали, в нас, наприклад, були виробників залишки тканини, якщо, наприклад, виробник шиє менший розмір, то лишалися там середні залишки, ми могли дати на кашкети. То сама робота виготовлення кашкету коштує 57, по-моєму, гривень 20 копійок. А вартість виготовлення баулу з тканини, у нас був інший благодійник, який давав тканину на баули, то гарні баули получалися по 320 гривень. Ну, то, що ми платили з нашого з міського бюджету. Аптечка так само, була ще німецька фірма, яка давала благодійну тканину. Аптечка коштувала 120 гривень. Така хороша, з хорошої якості аптечка.
Якщо у нас є питання, то підніміть руку. Скажіть, що входить в комплект військової форми для українського військового і хто сьогодні займається обмундируванням наших захисників?
В бойовий єдиний комплект форми входить понад 28 найменувань, тому всі найменування вам зараз немає змісту розкривати. Основні найменування – це костюм літній польовий, це є взуття, черевики з високими берцями, це є кашкет або шапка, фліска. І потім ми маємо і теплий, і утеплений одяг, і білизна натільна, і демісезонна, і зимова. Маса дуже елементів, які потрібні кожному військовослужбовцю.
Та і додайте, хто в Україні займається обмундируванням наших захисників.
Ну, я не знаю, я не можу сказати.
Хто виготовляє?
Тобто це відбувається на державному рівні чи підтримують різні організаторські служби волонтерські?
Це є державні замовлення, і органи Міністерства оборони здійснюють закупівлю даного майна.
Також питання до пана Юрія, як ще ваш благодійний фонд планує допомагати підтримувати українських захисників, що є в перспективі?
Насправді ми вже дуже багато передали і бронеплит, і шоломів, і різних приладів оптичних. Ми зараз над тим працюємо, тому що насправді на складах немає. Деякі замовлення наші ми мусимо чекати по 2 місяці. У нас є розуміння того, що необхідно Збройним силам. Ми в першу чергу сфокусовані на мілітарному напрямку. У нас є 3 напрямки: це мілітарний, гуманітарний і якісь там питання відбудови, допомоги. Але перший фокус наш — це є мілітарний. І багато проєктів наших, вони зараз в такій стадії, коли вони, з одного боку, ми фандрейзим, збираємо гроші в Америці, так? З другого боку, ми чекаємо замовлення, тому що виготовляється часом до 2 місяців. Чи в нас, ну, наші плани працювати і працювати, лиш би були донати і лиш би хлопці боронили край. Проєктів насправді багато, ми постійно дивимося, ми аналізуємо, які є запити, які є необхідності. Зараз у нас є проекти по антидронових пушках, у нас є по квадрокоптерах проекти, ми над цим працюємо.
Дякую. Нагадую, з нами були Юрій Шпіцер, представник американського благодійного фонду Help Heroes of Ukraine, Вікторія Довжик, керівниця департаменту фінансової політики Львівської міської ради, та Олександр Хорошун, начальник речової служби 125-ї бригади ТРО ЗСУ.